Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, якраз 27 серпня у неділю я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Василь Климчук він називається. Спасибі, що ви тут. Не забувайте підписатися, лайки, лайкоси і категоричні українські вподобайки. Оце якби таке прохання на самому початку, для того, щоб крутилися швидше алгоритми YouTube, так необхідно. А я на зустрічі навзаєм вам запропоную знання, звичайно, сьогоднішнього дня, і, зокрема, що вже от з'явилося повідомлення від наших повітряних сил, що знищено 4 крилатих ракети цієї ночі. Це з огляду на велику кількість літаків, тобто 5 літаків стратегічної авіації було піднято в небо, якби вони погрожували, лише 4 ракети. От це що, дефіцит, ну якби ганяти літаки, це теж копійчина, м'яко кажучи. Но тим не менше можна вангувати стосовно причин, звісно, першою є нестача самих якби, ракет, ну і слава Богу, але це наше передбачення. Тим не менш, офіційно значить, 27 серпня, ну це вже фактично під ранок було, противник завдав удару крилатими ракетами повітряного базування Х-101, Х-55, Х-555. Крилаті ракети були випущені з 5 літаків стратегічної авіації з повітряного простору Росії в районі Енгельса. Тобто локаційно спостерігалося 8 повітряних цілей, ну що в принципі плюс-мінус співпадало, ну, з кількістю самих літаків. І силами і засобами повітряних сил знищено 4 крилаті ракети в центральних і північних областях. Ну, в принципі, ми говорили з вами за територію якраз Київщини, бо так говорила Київська міська військова адміністрація. Ну, якщо не конкретизують повітряні сили, ну, значить так і треба. Решта повітряних цілей, ймовірно, хибні. Інформації про влучання не надходила. Хоча, ну, кому я розказую, всі прекрасно знаєте, що тривога була фактично по всій території України. Так, друзі, і ще якби кілька моментів після смак суботи. Ви пам'ятаєте, що особливо російські пабліки, я бачу, що і наші чомусь підхопили. Але тим не менше, оце ж був футбол, там Динамо виступало, ну і Усик же ж якраз в Польщі, ну і для того, щоб показати, що поляки, українці не друзі, м'яко кажучи, я там не говорю слово брати, я обережно до цього ставлюся, але якби захист, прихисток, робота, перспективи, і всі показали, як була бійка між там типу хлопцями з України і хлопцями з Польщі, при тому, що якраз от типу поляки вбили українці за те, що ті не сказали «Слава Україні». Давай, значить, розбиратися, ця вся тема, ну, як завжди росіяни. Причому Варшавське відділення поліції одразу відреагувало на цю публікацію про, от цитата українців, які нібито побили поляків за відмову кричати «Слава Україні». Було ідентифіковано 13 осіб, причому серед нападників жодного українця. От вам і тема, яку розкручують, да, як вкидають. Жодного українця, але вони, знаєте хто? Громадяни Грузії.
От вони громадяни Грузії, які ходили, не знаю, чи не дорого, чи дорого, але саме вони вимагали, щоб поляки, ну вони ж спілкувалися там польською мовою, не знаю, студенти вони, чи теж там якісь біженці, але вони вимагали, щоб поляки якби кричали «Слава Україні», за що били. Правда, ніхто по медичну допомогу не звертався, про злочин не заявляв, навіть говорять про те, що це було інсценування, якийсь розіграш в плані того, щоб запустити якийсь вірус якраз по мережі. Ну, для того, щоб, бачите, українці б'ють поляків. Ну, можливо, всі були в цьому процесі, але от факт мав місце. Ще одне продовження. Включили задню в Сербії. Я тільки напередодні розказував, як фантастично серби заходять в мирний план президента Зеленського, причому заходять в Кримську платформу, і що брала участь, правда, в режимі онлайн прем'єр-міністерка якраз Сербії, а перед тим Олександр Вучич, президент Сербії, зустрічався з президентом Зеленським. І весь світ написав, що серби якось починають мігрувати в бік якраз колективного Заходу взагалі, і в контексті підтримки України, зокрема, ніж або не ніж, і в спину, або не в спину якраз Путіну і його Росії. І тут от видно, десь почався рух з боку росіян, бо десь там на гачку ж сидять діячі однозначно. Сербський от очільник МЗС Сербії Івиця Дачич заперечив так терміново приєднання країни до декларації Кримської платформи. Він, от, коментуючи участь в саміті прем'єр-міністерки Анни Брнабіч, зауважив, прем'єр-міністр брала участь в роботі того засідання через аудіо і відеозвернення, але ми не підтримали і не прийняли текст Кримської платформи, тому що він виходить за ті рамки, які для нас прийнятні. А це от хочеться запитати тоді Вучича, а типу сенс тоді була зустріч. І сенс був розмов про територіальну цілісність, це там сенс розмов про Косово, якби. Ну, твердження Дачича цього про неприєднання Сербії до Кримської платформи не зовсім відповідає дійсності, оскільки країнами-учасницями платформи вважаються не лише ті країни, які підтримали декларацію, а фактично ті, хто брали участь у Кримській платформі. І тут якраз таке лавірували, лавірували і не вілавірували. Оці от дипломати, які сидять, як я вважаю, на гачку в Російської Федерації. Коментар цього Дачича якраз вранці 25 серпня з'явився, а 24-го, кажуть, він зустрічався напередодні із послом Російської Федерації в Сербії. Ну от вам гачок, от вам і всі моменти. Типу, ми ж тобі башляємо, та що ти вот это вот, що ти там молчиш, іди і говори. Да? Ну все, пішов і сказав. Прикметно також, що Росія опублікувала заяву з погрозами Боснії і Герцеговині, так само за участь її делегації в саміті, тоді як участь Сербії з самого початку вони залишили без реакції. Пам'ятаєте, я якраз про Боснію і Герцеговину в контексті її радянської зброї, в тому числі, розказував якраз 24 числа. Все якби співпадає, все в цю лузу. Тепер дуже цікавий момент буде пов'язаний з зерном. Ну, якби з зерном це опосередковано, але ви ж бачите падіння Нафтових перевезень з боку Росії і блокування їх портів, і те, що тепер кожне судно, яке виходить під російським прапором з російського порту, саме судно в страховці коштує мільйон доларів. Мільйон, просто судно, без вантажу. І в них з цим є гальмо. Але зерно якраз і показова тема, бо ми або будемо бити дронами, або не будемо бити дронами, як росіяни будуть захищатися. Причому, до речі, з тих самих портів виходить казахське судно з нафтою, наприклад, і воно коштує там, як і треба, там невеличкі гроші по страхуванню, а російські конкретно. Тепер їм треба пробувати цю тему або вилітати в трубу. Ну, за великим рахунком і якби по морським перевезенням, зерно просто як показчик. Так от, ми ж, звичайно, теж маємо тут складнощі, правда, не з тим, що, ну, хоча і з тим, що вони атакують наші порти, але в нас ще є ж наші запеклі сусіди, друзі, і МЗС України вже відреагувало на намір 5 сусідніх країн продовжити заборону на експорт української продукції сільськогосподарської після 15 вересня. В МЗС вважають неприйнятним продовження торгівельних обмежень на імпорт аграрної продукції України з боку єврокраїн. Такі односторонні обмеження не відповідають духу і букві угоди про асоціацію і принципам і нормам єдиного ринку Євросоюзу. Міністерство закликає керівництво Євросоюзу, а також причетні країни знайти збалансоване рішення. Ну, звичайно, що на цьому будуть хайпувати, на цьому будуть, звичайно, розкручувати тему, та й вони взагалі в інформаційному плані, росіяни, просто щоб ви були готові. Вони якраз на 15 вересня точно зроблять програму, що, значить, все пропало, і про свої вони ж говорити не будуть, а тут будуть говорити, що все, Україна ніколи не стане членом Євросоюзу, а якщо і стане, то величезні будуть обмеження, десь це плюс-мінус, як, знаєте, як класична маніпуляція, 5% правди, 95% якби такого. Але от ще в них є на YouTube, який вони, до речі, прикривають, і це вже якби говорять про це всі гравці на YouTube ринку в Росії. Запустили фейкову рекламу про втрати українських військових. Це, можливо, теж десь буде виринати, бо поки що YouTube не заблокував цю тему. Але транслюється фейкова, значить, реклама щодо високих втрат українських захисників на війні. В ролику йдеться про те, що втрати типу 350 тисяч людей. Це з урахуванням, що в них там 260, а в нас 350. Окрім цього, відео містить маніпулятивний текст ворожої пропаганди, де зазначено, що типу фонд United 24 випадково якби оприлюднив ці втрати, але де United 24, де інформація про втрати. Насправді це фейк, це Центр протидії дезінформації каже, мета якого дискредитувати керівництво держави, посіяти панічні настрої в суспільстві. Також ворог намагається дискредитувати сам фонд, який збирає гроші для ЗСУ і гуманітарні там моменти по всьому світу.
От і будуть, типу, о, дивіться, скільки там втратено, для чого ми будемо збирати гроші. Нічого. Насправді, друзі, ще от стосовно фейків, не фейків, але найголовніший фейк сучасності – це хто? Це сам очільник Російської держави. Навіть не те, що вони там продукують в плані медійному, але от навіть наш генерал Буданов скаже відносно цього фейку, який пов'язаний з особистостю Путіна, каже, востаннє справжню версію Путіна, як Путіна, ми бачили в червні 22-го року. Російського диктатора Путіна, принаймні ту його версію, яка вважається справжньою, востаннє бачили на публіці саме в той час, більше року тому. За його словами, можуть бути різні причини, чому справжній Путін не з'являється на публіці, від стану здоров'я до небажання, в принципі, з людьми говорити. Ну і генерал Буданов також підтвердив, що ФСБ Російської Федерації через закриті канали зустрічається з лідерами російської опозиції, які знаходяться в Європі, бо так звані російські еліти вже розглядають варіанти самозбереження після поразки у війни. Ось вам і хороші русські, ось вам і звідки ростуть ноги тих чи інших наративів, які часто густо, типу з боку от цих опозиціонерів російських, ну, співпадають точно з російськими наративами, які лунають із Кремля. Якщо немає Путіна, а от намагаються зберегти, то значить зараз шукають, а хто може бути після чи кого профінансують в світі на місце Путіна. Так що ще раз підтверджуємося в своєму передбаченні, що Байден щось знає. Ну, дай то Боже. Причому от теж ще один момент з цих фейкових речей про Пригожина. Я вже казав, що є в мережі в російських пабліках зараз типу Пригожин збирає для себе кошти, хоча я так розумію, що це ж пройдисвіти намагаються якби хайпанути на цій темі фінансово. Але якщо Пригожин десь воскресне, це буде тотальне обнулення Путіна. Так вважає пан Подоляк, ну, підливаючи олії, звичайно, до цього вогню. Але після цього його просто пристрелять в кабінеті. Ну, якщо вже так про Путіна. Якщо ж Пригожин був у другому літаку, перший збивають і говорять, що там Пригожин, де юре він вмирає, а в другому спецназ заходить, значить, відвозить його на спецбазу і там катують. І це все дивиться Путін. Це ще гірше для Пригожина, як версія може бути. Ну, зараз версій багато. Якби фантастика, але ну, дійсно, якби у Путіна не переливки ситуація, і навіть з тими реляціями, які вони зараз заявляють в контексті там розвитку військово-промислового комплексу і внутрішнього валового продукту, дійсно пишуть на Заході, що Путін зараз жадає активніше використовувати дитячу працю через брак робочих рук в Росії. Є відповідні, значить, доручення, навіть там укази щодо зняття деяких обмежень на дитячу працю.
Диктатор доручив уряду сприяти зайнятості і простимулювати до працевлаштування громадян у віці 14-24 років, які проходять очне навчання, чи в профтехучилищах, чи вже якимось вишах. З цією метою пропонується надати пільги роботодавцям, які наймають на роботу осіб віком до 18 років. Окреме доручення пропонують зняти якби, от, ці обмеження прийому працювати учнів вузів і профтехучилищ, які, якщо їх наймають виробництво високотехнологічної продукції. Тобто, ну все, зеки закінчилися, давай тепер будемо з дітьми поратися. Ну, наступний шлях, звичайно, до окопів, напевно, так буде, 14 років, і там якийсь Путін-Югін буде, чи що. Так, стосовно грошей, бо ще в нього є союзники, які показують, що якщо мед, то і ложкою. Ви ж пам'ятаєте, що в результаті великих перемовин Сполучені Штати Америки дійшли з Тегераном до пропозиції, ну принаймні вона була оприлюднена в медійному просторі, що будуть розблоковані там в районі 6 мільярдів доларів іранських за іранську нафту, якщо ті перестають постачати Росії, значить, дрони. Ну, а ті, я ж кажу, мед та й ложкою, і суд Тегерану ще ухвалив рішення про стягнення із США 330 мільйонів доларів компенсації за планування перевороту <laughs> проти цієї республіки Іран в 80-му році. За словами видання, справу порушили минулого року за скаргою жертв перевороту до Міжнародного суду Ірану на владу США. Про участь американської сторони в судовому процесі не повідомлялося. Це якби спонукання до швидшого розблокування грошей, або ще один якби варіант, щоб швидше це зробити. Суд визнав уряд США винним в нанесенні матеріальних і моральних збитків позивачам і зобов'язав виплатити 30 мільйонів доларів компенсації, плюс ще і штрафні санкції 300 мільйонів доларів. Ну, я ж кажу, рухаються молодці. Так, тепер наші. Ну, правда, тут у нас якби суперечки не в грошах, хоча і гроші тут є, але суперечки з пресою міністра Резнікова, бо є і відповіді, і рух, і різні сентенції, але міністр оборони Резніков закликав журналістів прибрати матеріали про закупівлю літніх курток за ціною зимових і дочекатися результатів розслідування. З новою ініціативою виступив після того, як запропоновано ним парі, ну, фактично не підтримали ані цей журналіст Ткач, ані голова антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна. Заяву Резніков зробив. Я пропоную спокійно розібратися. Прошу всіх журналістів, які поширили інформацію про закупівлю літніх курток замість зимових, прибрати неперевірені матеріали, опублікувати офіційну позицію Міноборони щодо цієї закупівлі і дочекатися розбору ситуації. Нею вже займаються в незалежному громадському органі. Це громадська антикорупційна рада при Мінобороні. Той факт, що справжність інвойсів на закупівлю курток підтверджує цей Железняк, голова профільної ТСК в Верховній Раді, Резніков.
Ну, якби на це не зважає, називає інформацію журналістів неперевіреною, шкідливою, такою, яка допомагає ворогу, позбавляючи Україну військової підтримки. Ну, я вам фабулу теж напередодні говорив, що куртки були, якби ціна одна, на вході в Україну інша. Ну і якраз порадив журналістам пан Резніков відповідально ставитись до своєї роботи. Але по факту, ну, якби, да, спостерігаючи за всією цією ходою, знову ж таки, мій виклик не прийняли по, ну, да, якби суперечку. Бо відповіді різні були, а по сенсу ж жодної в контексті. Мій виклик не прийняли ані Радін, ані Ткач, і відповідно їх звинувачення, це знову ж таки Резніков, в заміні літніх курток зимовими були неправдою. Мої щирі співчуття всім, хто беззастережно вірив їм, поширював їх висновки. Це повна безвідповідальність під час війни поспіхом публікувати неперевірену інформацію про поставки Збройним силам України. Ані нардепка, ані журналіст мені не вороги, наші вороги по той бік фронту. Також міністр просить всіх журналістів, які розповсюдили інформацію про закупівлю літніх курток, замість зимових прибрати неперевірені матеріали і дочекатися розбору ситуації, про що я вище сказав. До речі, на цю ж ситуацію вже відреагував президент. Наприкінці випуску я скажу, в який спосіб. Але щось мені підказує, що все ж таки хайпу там трошки більше, ніж фактажу. Хоча, знаєте, як диму без вогню не буває. Ну, будемо очищуватися, що робити. Тепер в Офісі президента, якраз, от, як я вже сказав, окрім самого президента, теж реагували на скандал з цими куртками. Безумовно, як каже пан Подоляк, парламентський комітет має право ставити будь-які питання, бо парламент – це контроль. Ви, будь ласка, приходьте підготовлені, відповідайте на всі запитання і потім не виносьте в публічну площину якісь дивні пропозиції, парі і так далі, і тому подібне. Це дискредитація України, якби на загал, і така шпилька є в один і в інший бік. Ну і пан Подоляк наголосив, що в статусі сьогодення українські політики своїм прикладом мають демонструвати те, що держава змінилася. Сьогодні ми маємо демонструвати, що держава хоча б трошки змінилася. Це означає, що якщо в тобі сумніваються, то ти маєш відповісти на питання так, щоб не було сумнівів. Бо суспільство платить велику ціну і має право сумніватися в нас, але якщо ми хочемо бути такими, щоб суспільство нас підтримало, то ми маємо не сперечатися і не відповідати агресією на питання, відповідати по факту на питання і визнавати свою неправоту, якщо вона має місце. І от пан Подоляк сказав, що в такій ситуації треба почекати, поки будуть проведені слідчі дії. Коли справа буде доведена до кінця, ми можемо фактажно вже коментувати, що це було, хто винний, чому винний і хто на цьому заробляв. Це от така от позиція. Так, ще один момент, друзі, в позитиві до наших захисників. Кабмін змінив правила набуття статусу учасника бойових дій. Тепер для цього потрібна лише довідка. От за словами очільника уряду, спрощення процедури набуття статусу бойових дій полягає в тому, що кількість Необхідних для цього документів категорично зменшили. Тепер, щоб отримати такий статус, потрібно просто надати довідку про безпосередню участь в обороні України, захисті безпеки населення, інтересів держави в зв'язку з військовою агресією. Ця довідка має містити інформацію про документи, що підтверджують участь особи в відповідних заходах. Ну і от якраз ще міністр оборони додав, що такий крок допоможе звільнити сам процес від зайвої бюрократії і прискорити процедуру надання статусу учасника бойових дій. Так що ця інформація для всіх, кого це насправді стосується. Так, і звичайно, що хода нашої боротьби, вона впливає на міжнародний загал, ну і в тому числі на потенції по поверненню людей, ми про це говоримо весь час. Ну, по-перше, так, в Польщі, да, вже після і Вагнера, і якби натяків на напади на територію, ну і плюс зараз оці речі, які пов'язані із демаршами агентури російської на території Польщі. Вже друге опитування показує в цій країні зниження рейтингу польської ультраправої партії Конфедерації, чиє стрімке зростання перед прийдешніми парламентськими виборами посилило побоювання про допомогу Києву з боку Варшави. Да, вони там набрали, хайпанули, видно, Путін їх підтримував і досить серйозно, а потім гроші вирішили, напевно, переорієнтувати на ці акції, які вони роблять. Ну і плюс же, я вчора вам розказував, біда є в Жешові. Ну, попередньо з водою, зараз кажуть, що нормалізувалося, але кількість смертей в Жешові, який є хабом, по суті, військовим для України, вражає. Але згідно з даними опитуваннями, за от цю об'єднану правицю, яка нині перебуває при владі, наразі будуть голосувати 36% респондентів, а ми зараз на порозі стоїмо виборів в Польщі. Це на майже 2% більше, ніж в попередньому опитуванні. І опозиційна громадянська коаліція також зафіксувала зростання рейтингу на 1,6 відсоткових пунктів і нині має результат 32% голосів. Так що є сподівання, що якраз коаліція пана Дуди збереже свою першість. Ну, будемо слідкувати, бо в них от така жорстка позиція в битві за фермерів і за сільське населення, да, в контексті заборони українського збіжжя до 15 вересня, а після 15 вересня будемо бачити. Так, стосовно наших людей, я то про Британію розказую, то про інші країни, де прагнуть наших залишити. Так от і Нова Зеландія, друзі. Де Нова Зеландія, де ми? Хоча я знаю, що є в мене і підписники, і глядачі в Новій Зеландії, вам величезне вітання, звичайно, новозеландцям нашим. Але саме ця країна буде надавати посвідку на проживання біженців з України, які прибули за спеціальною візою, яка минулого року була запроваджена в цій країні. Значить, власники цієї візи, які отримали цей документ чи отримують цей документ до 15 березня 2024 року, зможуть подати заяву на отримання посвідки на постійне проживання в Новій Зеландії. От вперше 12-місячна спеціальна віза була відкрита для заявників в березні 2022 року, а в лютому От цього року її продовжили ще на рік. І от за даними уряду було видано близько 1510 віз. Загалом в країні проживає близько 340 власників цього досвіду. Уряд припиняє прийом заяв після 15 березня. Багато хто з тих, хто шукає безпеки в Новій Зеландії, ніколи не припускав, що залишиться тут надовго, але в умовах триваючої війни ми зобов'язані забезпечити їм визначеність. Отак міністр міграції Нової Зеландії сказав, точніше, Ендрю Літл, і охочі отримати посвідку на проживання повинні будуть надати медичну довідку, пройти перевірку характеру і виконати вимогу щодо ідентифікації особистості, заплатити $708 за подання заяви. Така вартість. Ну, чому якраз після 24-го року, після березня, ну, десь якісь є, напевно, сподівання, і про них не один раз якраз вже заявляли із Святого Престолу, із Риму, але, знаєте, якби заявляти можна, але факти, вони якраз красномовні, трошки про інше говорять. Папа Римський Франциск по відеозв'язку виступив перед російською молоддю в Санкт-Петербурзі і закликав їх сіяти зерна примирення. От <laughs> ще такий заклик. Бажаю вам, молодим росіянам, покликання, значить, бути ремісниками миру посеред стількох конфліктів, посеред різних проявів поляризації, які є з усіх боків, які переслідують наш світ. Я заохочу вас бути сіячами зерна і примирення. Я тут не коментую, все почули. І ще один такий момент по Угорщині, бо ну, теж от ці миротворці, всемирні перемовини, там Каталін Новак сказав, що я би хотіла, щоб перезавантажилися стосунки президента Зеленського і прем'єра Орбана, а потім Орбан сказав, що ні в якому разі, хай війна зупиняється, ми там якби старші, а Новак нічого не вирішує. Але президентка Угорщини Каталін Новак заявила, що невдовзі настане час для припинення війни в Україні. Щось знає, да? В інтерв'ю італійському виданню Il Messaggero вона заявила, що поки не бачить умов для оголошення якогось конкретного мирного плану, це теж задню включає, бо вона ж тут якраз про мирний план і ці пункти президента Зеленського. Але час говорити про те, як будувати мир, настав. На думку пані Новак, провідну роль в цьому має відігравати Папа Римський Франциск. Да, він відіграє, ми ж бачимо, як він спілкується з російською молоддю. І вона привітала візити представника понтифіка кардинала цього Дзуппі до Києва і Москви. Ну, друзі, хто на цьому якби такі дивіденди збирає на своїх траблах, Дональд Трамп збирає просто тупо гроші, молодець. От бізнесмен, він і в Африці бізнесмен. Да, зібрав, якщо бути точним, 7 мільйонів 100 тисяч баксів в рамках передвиборчої кампанії завдяки своєму тюремному фото. Це видання «Політико» пише, а фото ви вже бачили, я думаю, в моєму телеграм-каналі. З моменту арешту екс-президента США в Атланті, якраз це в четвер було, ну якби в п'ятницю, по-нашому вже в п'ятницю.
Саме таку суму вдалося зібрати за рахунок поширення сувенірної продукції, футболок і плакатів з фотографією цього Трампа в'язниці. Пам'ятаєте, що Трамп молодший, я теж повідомляв, організував таку ходу. І видання якраз «Політико» наголошують, що лише за один день, 25 серпня, Трамп заробив 4 лями, що стало рекордним збором його цьогорічної передвиборчої кампанії. Ну, вони ці гроші будуть в цю кампанію вкладати. Атрибутику з тюремним знімком Трампа почав розповсюджувати його син одразу після того, як на сайті окружної в'язниці Фултон опублікували, значить, вірусне фото політика. Пізніше він сам поширив його в Твіттер. От як люди заробляють. Ну і як заробляють, звичайно, і нашу з вами радість, і повагу. Бій Олександра Усика цієї ночі, хто бачив, хто не бачив. Ну, основні там ключові моменти є, знову ж таки, в телеграм-каналі Василь Климчук, я запрошую подивитися, але якраз ще, коли там зважування, така презентація була, теж Усик розгорнув тоді український прапор із зображення Бахмута перед цією битва поглядів, да, з цим британцем Дюбуа, причому на цьому прапорі підписи 11 бійців прикордонного загону, інших підрозділів Збройних сил України, якраз співав українською, танцював для вболівальників. Усик, ну, просто все робив в Вроцлаві для наших людей. Ну, по факту здобув дострокову перемогу над Дюбуа, захистив свої титули чемпіони світу. Значить, нокаут там був, українець здобув перемогу в 9-му раунді, бій, ну, йшов на стадіоні Вроцлав, в місті Вроцлав. Я присвячую цей поєдинок моїй Україні і ЗСУ, так кричав Олександр Усик. Правда, Дюбуа і його команда подає протест зараз на результат бою, бо вони назвали обманом результат, тому що там був момент удар нижче поясу, але британська команда вважає, що не було, і промоутер якраз британського боксера заявив, що вони подаватимуть протест і впевнені, що боксерські організації мають призначити реванш. Ну, хай буде реванш, <clears throat> якщо вони призначать, я думаю, що нічого тут не загрожує Олександру Усику, якщо він на це зголоситься. Ну і, друзі, на завершення вже якби підсумок от такої підвищеної емоційної температури. Ну, вона коли приходить? Коли є якби нюанси. Да, вони є. Ну, хочеться якоїсь однозначності, але я сподіваюся, що таку однозначність незабаром все ж таки, як говорить головком Залужний, нам Збройні Сили України дадуть, але от президент Зеленський якраз про наші емоції. Не варто давати емоціям взяти гору ніде і ні в чому, особливо між нами, усередині суспільства, між українцями. Будь ласка, дбайте одне про одне і встигайте подякувати всім, хто допомагає обороні, усім, хто допомагає Україні. Захищаємо нашу державу абсолютно раціонально, йдемо вперед і наближаємо нашу перемогу, перемогу України. Саме в цьому контексті ми з вами і спілкуємося щодня тут на каналі Василь Климчук.
Спасибі вам за це, друзі, особливо тим, хто не забуває підписатися, дзвіночок вімкнути і лайки, лайкоси, і категорично вподобайку поставити. Ну і що ще може, гіперпосилання на це відео у своїх соціальних мережах. Респект, уважуха, а як забути про коментарі, вони теж необхідні. Спасибі, друзі, величезне. На загал пхаємо далі, пхаємо разом з нашими героями, з нашими оборонцями, Збройними силами України, пхаємо до перемоги. Спасибі за ваш час, спасибі за натхнення, особливо моїм патреонам і спонсорам, хто підтримує безпосередньо особисто мою роботу. Якщо ви хотіли долучитися до цієї ходи, будь ласка, в описі до цього відео є всі посилання. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Ви ж не перемикайтеся, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!